Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вибух у Винниках підірвав не тільки будівлю, але й безпеку мешканців. Відтак Народний контроль вирішив дізнатися, як бути жителям. Минулого тижня мешканці Винник, що біля Львова, не на жарт налякалися. Посеред ночі пролунав потужний вибух. Виявилося, що хтось підірвав сусідню будівлю. Зовсім поруч – школа. Там від звукової хвилі повилітали шибки.
Я тут недалеко живу, то так хата піднялася, що вночі не знала, що робити.
Якби було вдень, наприклад, вибухнуло. Хтось би був в школі, воно би там зірвалося, осколки би стекла попали в тіло.
Забудовник пошкодженого будинку переконаний, вибух був заздалегідь запланований.
Тому що почекали, коли охоронець вийде з будівництва, і таке відбулося. Ну, зараз це є питання в тому, що ми вже тут поставили і відеонагляд, і вже міри безпеки вже прийняті максимальні.
У свою чергу Народний контроль всіляко сприятиме встановленню додаткових засобів нагляду в місті.
Ми вже зробили додаткові звернення, щоб у Винниках саме розмістити відеонагляд з можливістю також звукового запису.
Поліція наразі розслідує обставини трагедії. Порушено кримінальне провадження.
На даний час призначено певний ряд експертиз. І тільки після надходження висновку даних експертиз ми зможемо офіційно оприлюднити інформацію з приводу причини вибуху. Так само проводяться профілактичні заходи з метою попередження можливих подальших даних подій.
Уляна Бойчук, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о двадцятій двадцять на Т Р К Львів.
Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні.
Бо вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів.
Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні.
Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває. Отже, і хабар вбиває.
Я не дякую хабарем, бо поважаю себе.